Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків. В першій я зробила вам анонс на суперсуботу. Дивіться першу частину. Куряче стегно на цьому тижні від Епікур буде по п'ятнадцять сорок. В цій частині я показую фрукти, овочі, акції в молочному, м'ясному відділі, рибному, також акції обов'язково на випічку, на тортики, морозиво. І так починаємо з цього гарного, гарного відділу. Дивіться, виноград кишмиш по вісім п'ятдесят дев'ять, так красиво його прям виклали. Зі знижкою. Яка класна знижка на цьому тижні на картоплю Біла Роса, тридцять сім відсотків знижка. Це, виходить, гривня дев'яносто замість трьох гривень за кілограм дев'ятнадцять гривень. Ось така картопелька. Томат черрі, ось такий від Гордій. Тут двісті п'ятдесят грам, ціна тридцять п'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Томати Азур, ось такі запаковані черрі сливки, шістдесят гривень, саме за упаковочку двісті п'ятдесят грам. Це диня узбецька. Ось так вона виглядає, я навіть її підняти не можу, <laughs> така здорова. Гляньте, навіть оцю дуже важка. Я не знаю, по скільки вона кілограм іде, а так на вид, начебто й невелика. Ціна шість гривень замість сім п'ятдесят за сто грам. Це за кілограм, виходить, шістдесят гривень, двадцять відсотків знижка саме на цю диню узбецьку. Знову в акції пітахая червона за двадцять сім дев'яносто, сто грам пітахаї за двадцять сім дев'яносто замість тридцять дев'ять дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Яблуко Гала відбірне, от дивіться, як воно виглядає, це відбірне яблуко. Ціна на цьому тижні вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм зі знижкою вісімнадцять відсотків. І також знижка на виноград рожевий без кісточки, ціна за кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так вони класно його, да, запакували, береш в такому як пакеті, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Відділ м'яса, свинячий окист без кістки, ціна за сто грам двадцять один сорок, це двісті чотирнадцять за кілограм. Також акція на кострець з окосту охолодженого. Так, ближче зроблю, двадцять три сорок. Сподіваюсь, що видно ось оце кострець двадцять три сорок. Також свиняче яблучко з окосту двадцять три сорок і свинячий окіст для шніцеля двадцять три сорок. От три позиції, получається, що шніцель охолоджений, також яблучко і також кострець по двісті тридцять чотири гривні за кілограм. Тут акція на свинячий ошийок без кістки, гляньте, який красивий, двадцять сім сорок. От на нього знижка аж вісімнадцять відсотків. І є також акція на шашлик свинячий львівський кулінарний дев'ятнадцять дев'яносто замість двадцять два сорок. Фарш асорті охолоджений вісімнадцять дев'яносто за сто грам, сто вісімдесят дев'ять за кілограм. Саме на цьому тижні буде акція на фарш асорті сто вісімдесят дев'ять гривень. І у відділі курочки зараз глянемо, щось не бачу поки акцій.
Так, є, є. Куряче філе по двадцять сорок буде, замість двадцять один сорок дев'ять. двадцять сорок – це за сто грам ціна. І знижка на печінку яловичу вісім двадцять дев'ять зі знижкою шістнадцять відсотків замість дев'ять дев'яносто. Це за кілограм виходить вісім гри... Ой, вісім, вісімдесят дві гривні. Набір від знатної курки, суповий набір п'ять двадцять дев'ять, це за кілограм виходить п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось тут лотки розфасовані на сорок вісім гривень, на п'ятдесят п'ять гривень. Показую, що виглядає нормально для супа, замість шістдесят гривень. Також акція, оцей епікур, там в рекламці у них іде прям натуральний продукт, саме стегно куряче, курчат бройлерів. Ціна п'ятнадцять сорок замість дев'ятнадцять сорок. Отак показую, як воно виглядає, розфасовано по-різному, по шістсот, по вісімсот грам, сто п'ятдесят чотири гривні получається ціна за кілограм. В відділі ковбаси знижка на лікарську, ось таку ковбаску від Глобино, варена ковбаса, Глобино, так, з м'яса власних ферм, м'ясо з власних ферм, ціна за сто грам двадцять один дев'яносто, це двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Та класна знижка, до речі, аж тридцять дев'ять відсотків оці сосиски. Так, від Фаро сосиски, докторські, по п'ятсот грам вони йдуть, вищого гатунку, Кременчук м'ясо, сто тридцять дев'ять гривень за упаковку п'ятсот грам, замість двісті двадцять дев'ять, тридцять дев'ять відсотків знижка. Показую, як вони виглядають. Ну, вони тут йдуть всі по п'ятсот грам, зрозуміло, сто тридцять дев'ять гривень за упаковку. Також акція з двадцять першого по двадцять сьоме від Фаро знову, салямі баварська ось така. А ну-ка, чотириста вісімдесят грам, за паличку ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, баварська ковбаса варена копчена, баварська сто дев'яносто дев'ять замість триста п'ятдесят дев'ять за чотириста вісімдесят грам. М'ясний стандарт. Тут прям порозбирали ось таку ковбаса, самобранка теляча, чотириста грам в цій, от, ну, упаковочка по чотириста грам, ціна за чотириста грам шістдесят сім гривень, а знижка дійсно класна тридцять п'ять відсотків. Теляча ковбаса варена вищого сорту, чотириста грам сімдесят гривень. Ціна за паличку зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Брауншвейська ковбаса сирокопчена вищого сорту, двадцять п'ять відсотків знижка, ціна за палку двісті сорок дев'ять гривень, триста тридцять грам. Алан двісті дев'ятнадцять гривень. Алан сервілат ось такий, варена копчена вищого гатунку. Тут виходить триста тридцять грам. Ціна за паличку двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою за цілу паличку. О, тут е, такі ковбаски прямо на рекламі там у них ідуть. Ковбаски від Алан, є Техас і є Chicken Grill. Отак виглядають вони. Дивіться, п'ять хвилин на грилі чи на сковороді з фермерського м'яса, готові до вживання. Отакі ковбаски зі знижкою двісті грам, шістдесят п'ять гривень. Так, з цієї сторони не видно, як виглядають, готові до вживання. І ще є Техас. Ось такі. І також п'ять хвилин на грилі чи сковороді.
Техас за двісті грам також шістдесят п'ять гривень. Дві позиції по шістдесят п'ять гривень. Сосиски Алан Малюк. Сосиски варені вищого гатунку. Саме за сто грам ціна вказана тридцять три дев'яносто зі знижкою двадцять відсотків. Міні сардельки від м'ясної гільдії вищого сорту без оболонки триста тридцять грам. От за упаковочку саме триста тридцять грам сімдесят замість сто чотири ціна. Акція на сир Пирятин Маасдам твердий, сорок п'ять відсотків жиру від Пирятин, тридцять два дев'яносто замість п'ятдесят п'ять дев'яносто. І коли ви бачите, що тут ще не перебита знижка, от на самій упаковочці, то на касі вже буде бити зі знижкою. От він буде вже не сто шість, а тут в половину дешевше буде за п'ятдесят гривень ось ця нарізка. За сто грам тридцять два дев'яносто, це кілограм сиру, триста двадцять дев'ять гривень, дуже класна ціна. Я вважаю, отут він, бачите, вже ціна по-новому перебита. От, наприклад, такий шматочок, тут майже триста грам, ціна дев'яносто сім тридцять вісім. На маскарпоне знижка на цьому тижні. Отакий маскарпоне виготовляють саме в Італії. Маскарпоне сто шістдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грам з коров'ячого молока замість двісті двадцять чотири. На цьому тижні, дивіться, клас, акція на цю Філадельфію Original, тут сто сімдесят п'ять грам, сто дев'ять гривень зі знижкою тридцять один відсоток. Філадельфія, хто любить. Сир з Звенигора плавлений зі смаком кропу та чесноку. Також сир плавлений з Звенигора, просто оригінальний. Вони йдуть по дев'яносто грам, ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Закуски від Премія, тут їх три види, по сто вісімдесят грам. Закуска бутербродна є з грибами, є з куркою і є з буженіною. По двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто вісімдесят грам, ціна зі знижкою. У відділі вершкового масла знижка саме на цю ферму. Ферма солодковершкове сто вісімдесят грам, вісімдесят два і п'ять жиру, ціна сто дев'ять гривень зі знижкою двадцять шість відсотків замість сто сорок дев'ять. І також я бачу, що є акція на щедро сонячний особливий. Щедро, ось оце маргарин, сонячний особливий, тут двісті п'ятдесят грам, ціна зі знижкою тридцять одна гривня. Подивилась, ось оце масло виготовляють саме у Франції, президент, воно йде по двісті грам, вісімдесят два жиру, от також на цьому тижні на нього знижка сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка на цей президент. сорок відсотків знижка на молоко на цьому тижні, ультрапастеризоване селянське. Ось такі йдуть упаковки по дев'ятсот п'ятдесят грам, саме на оце молоко, яке два і п'ять жиру, ціна тридцять сім дев'яносто дев'ять. Дивіться, тут майже літр дев'ятсот п'ятдесят грам за тридцять сім дев'яносто дев'ять, а три і два жиру п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять.
Ціна зі знижкою. На оце молоко більше на два і п'ять, аж сорок відсотків, а на три і два тільки двадцять один відсоток знижки. Вершки по п'ятдесят дев'яносто дев'ять я вам показала в першій частині від Галичина, ультрапастеризовані п'ятсот грам. Також акція з двадцять першого, але аж по шістнадцяте нуль дев'яте молоко Галичина з чистих Карпат два і п'ять жиру, тут вісімсот сімдесят грам ось в цьому, в цій пляшечці, сорок сім гривень, ціна зі знижкою. Також молоко премія, дивіться, тут два літри, зручна упаковка з ручкою, два і п'ять жиру, дев'яносто п'ять гривень за два літри. Це знижка дванадцять відсотків замість сто дев'ять. Знижка на яготинське молоко безлактозне, два і п'ять жиру, саме безлактозне. Тут, виходить, в цій пляшечці сорок вісім гривень за неї, а от де вказано сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок вісім гривень замість шістдесят однієї. Вані сирочки, два види, лол, сюрприз, є полуниця і є ваніль, два види їх. По тридцять шість грам вони йдуть, ціна зі знижкою чотирнадцять гривень. Грецький йогурт на здоров'я, десять відсотків жиру, без додавання цукру, двісті вісімдесят грам зі знижкою сорок один дев'яносто дев'ять. Такі йогурти солодкі, карпатський йогурт, тут різні смаки по тридцять гривень. Так, багато смаків, всі вони по тридцять гривень. Карпатський йогурт двісті шістдесят грам, два і два жиру, є лісові ягоди, є полуниця, ще щось цікаве, чорнослив і злаки, чорниця лохина, черешня, вишня. тридцять вісім відсотків знижка на такий йогурт. Дивіться, він іде, по-перше, в зручній упаковочці. Тут цілий кілограм йогурту, три відсотки з, е, жиру. Йогурт по-грецьки від Feel Good зі знижкою тридцять вісім відсотків, ціна дев'яносто гривень. Він такий важкий, якщо чесно, замість сто сорок чотири, дев'яносто гривень за цілий кілограм, а точніше вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І поруч стоїть також йогурт десять відсотків жиру, от він коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Класна знижка тридцять вісім відсотків. Сметана від Ферма десять відсотків жиру. Так, оце сметана десять відсотків жиру, така якість як треба. Стаканчик тридцять сім дев'яносто дев'ять, знижка двадцять дев'ять відсотків. Ну, нормально, да, за стаканчик оцей. Тільки отак, де у них написано скільки грам іде, триста грам, от побачила, тридцять вісім гривень. Сметана від Просто наше в акції сорок шість, ну, сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Тут також триста грам в цьому стаканчику. Дв-, е, так, получається двадцять відсотків жиру. Ага, ось оця саме, я не ту взяла. Ось така двадцять відсотків жиру, ціна сорок шість гривень, двадцять три відсотки знижки. От, да, сорок шість гривень саме за цю більш жирну сметану. І від Яготинська також акція, сметана в такому тетра, ну, чи як, просто в пленці, скажімо, п'ятнадцять відсотків жиру. Ось тут в упаковочці триста п'ятдесят грам, сорок дві гривні, ціна зі знижкою сорок дві гривні.
Ряжанка селянська в тетрапакі. чотириста п'ятдесят грам, чотири відсотки жиру, тридцять гривень, ціна зі знижкою аж тридцять два відсотки, до речі, на ось цю ряжанку в такій зручній маленькій упаковці. тридцять гривень за чотириста п'ятдесят грам. А тут ряжанка від Яготинська триста грам, ось в такому стаканчику. Ряжанка Яготинська двадцять сім дев'яносто дев'ять за триста грам, три і два жиру. Більша знижка на морозиво на цьому тижні мінус п'ятдесят три відсотки. Ого-го, Монако, ось таке смачне це Монако, по п'ятсот грам іде, різні види. Хочу просто показати в такій баночці, знаєте, от красиво виглядає, навіть якщо прийти до когось в гості з таким морозивом. Ціна сто чотири гривні, тут іде п'ятсот грам, є види чорничний тартар, оце він у мене, мені здається, блюбері. Далі Монако шоколад апельсин або десерт ягідний мільфей. По п'ятсот грам ціна сто чотири гривні замість двісті дев'ятнадцять. Тартар і ось таке ще показую, як виглядає. Так, це шоколад з апельсином. І оцей м-, м-, мольфей, гляньте, який гарненький. В цьому тижні знижка на торт Прага або тістечко Прага. Тут так і вказано тридцять два дев'яносто, ціна за сто грам. Получається, що за кілограм ціна триста двадцять дев'ять гривень. Можна взяти цілий торт. Ось тут такий торт получається триста тринадцять гривень. Цілий. Це власна кондитерська Сільпо виготовляє. тридцять чотири відсотки знижки. І далі також в акції торт кокосовий. За кілограм ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати, як він гарно виглядає. Замість триста дев'яносто дев'ять ціна за кілограм. Глянь, такий красивий, також власна кондитерська. сто гривень економія получається на кілограмі. Тістечко зимова вишня, мінус двадцять шість відсотків, тридцять один дев'яносто, замість сорок два дев'яносто. Ще акція на тістечко кокосове двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Я у відділі випічки кулінарії, слойка з начинкою з сиром, тридцять три відсотки знижка, двадцять гривень, тут вісімдесят п'ять грам. Пішки акції з капустою та грибами дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, дев'яносто грам. Також з картоплею та грибами за такою ж ціною і пиріжок з сиром сто грам двадцять два дев'яносто дев'ять. З двадцять першого по двадцять сьоме оцей сочник смачний, двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка на нього. А так він коштує тридцять сім гривень. Знижка п'ятнадцять гривень замість двадцять однієї. Саме тут вісімдесят грам за оцю булочку п'ятнадцять гривень. З кремом та родзинками. Смачна булочка, дуже м'якенька, свіженька. Супер акція. Слухайте, оцей багет, він смачний, ще його тільки зараз виклали, гарячий такий хрусткий. тринадцять сорок дев'ять багет подовий міні за сто двадцять п'ять грам замість вісімнадцять сімдесят дев'ять. Я його весь час беру, це на цьому тижні я буду економити. Ні, ну слухайте, весь такий тепленький, гаряченький, будуть розбирати. тринадцять сорок дев'ять, що зручно, невеликого розміру. Один день з'їв, на другий день вже береш свіженький собі. Такий оселедець, показую, як він виглядає.
Молодий норвезький дванадцять дев'яносто замість двадцять два дев'яносто. Класна акція, ще вони його тільки виклали, от він, глянь, такий красивий. дванадцять дев'яносто, сто двадцять дев'ять гривень получається за кілограм. З двадцять першого по двадцять восьме, сорок чотири відсотки знижка. сорок дев'ять дев'яносто, тридцять дев'ять відсотків знижка замість вісімдесят один дев'яносто, тільки двадцять третього нуль восьмого. Креветочки варені, охолоджені, розмір двадцять сорок сантиметрів, сорок дев'ять дев'яносто, ціна за сто грам. І форель, філе охолоджене, запаковане, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ціна з двадцять першого по двадцять сьоме. І саме ось оця форель, філе охолоджене, тільки на суперсуботу один день буде по акції у відділі свіжої рибки Дорадо охолоджений. Дивіться, яка знижка класна, двадцять відсотків, тридцять дев'ять дев'яносто. Хочу показати ближче, як цей дорадо, ця дорадо виглядає. тридцять дев'ять дев'яносто. Це за кілограм чотириста гривень. А на форель райдужну, патрану, охолоджену знижка двадцять сім відсотків з двадцять першого по двадцять сьоме, тридцять один дев'яносто, це триста дев'ятнадцять гривень за кілограм, замість сорок три дев'яносто. М'ясо мідії варено, охолоджена, ціна за сто грам двадцять чотири дев'яносто зі знижкою. Це за кілограм двісті сорок дев'ять зниж-, е, двісті сорок дев'ять гривень. Так, креветки ванамей в глазурі. Ось такі креветочки в глазурі. тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам ціна. Далі тут у нас хек мерлуза п'ятнадцять дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижка на хек. За кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень. Саме це от тут, де свіжоморожені, ну, продукти у них лежать. Аргентина без голови одинадцять дев'яносто. Ось так Аргентина без голови виглядає. Ціна зі знижкою двадцять відсотків. Це в відділі замороженої риби. Пангасіус філе. Ось так воно виглядає. Хочу показати. Пангасіус, пангасіус філе дев'ятнадцять дев'яносто в глазурі за сто грам, сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм зі знижкою двадцять відсотків. Ікра мінтая пробійна від Веладіс шістдесят гривень. Показую, що баночка йде з ключем, зручна. Це знижка аж тридцять дев'ять відсотків. От дивіться, на оцю ікру дійсно гарна акція. Веладіс виготовляє, підкопчена пробійна за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ці морської капусти від Greenville. Є з морквою та селерою двісті п'ятдесят грам. Так, морська капуста маринована сорок чотири дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам з морквою та селерою. І є просто класична морська капуста маринована. Тут також двісті п'ятдесят грам за сорок п'ять гривень. Знижка аж сорок шість відсотків.
Цінотижики Сільпо. Так, давайте цю поличку подивимось поближче. Провансаль, майонез щедро. Так, класична рецептура, триста мілілітрів, тридцять шість дев'яносто дев'ять. За ось таку упаковочку, показую, як вона виглядає. Далі лагідний кетчуп від Торчин, також в акції, двісті п'ятдесят грам, двадцять сім гривень, зі знижкою вісімнадцять відсотків. До шашлику я показувала в першій частині двадцять сім гривень, дитячий двадцять сім гривень, в дитячому двісті мілілітрів. Далі у нас іде, дивіться, яка класна пропозиція. Тунець, два види. Є шматочки в розсолі і є в соняшниковій олії. Ось такий тунець. Показую просто, що він, ну, зручно відкривається. шістдесят вісім гривень за сто вісімдесят п'ять грам. Далі десять овочів від Торчин. Така приправа двадцять гривень замість двадцять п'ять. Тут, так, я так розумію, а, да, шістдесят грам. Далі олія Extra Virgin від Мінерва. Греція виготовляє п'ятсот мілілітрів, триста сорок дев'ять гривень. Нектар, що це за такий нектар дорогий? сто шістдесят дев'ять гривень за літр замість сто дев'яносто дев'ять. Від Сідо. Ось такий від Сідо. сто шістдесят дев'ять гривень. Фузіліні італійські, до речі, продукт виготовлений в Італії. Фузіліні тверді пшенич, з пшеничної муки сорок сім дев'яносто дев'ять зі знижкою двадцять чотири відсотки. Вироби макари, макаронні також італійські, ось такі пір'я, скажімо. А тут у них, як вона називається, пене рігатте, сорок вісім гривень також. Мівіна, от саме вірмішель мівіна з різними смаками, гриби, креветки, навіть є креветки, смажене м'ясо по дванадцять дев'яносто дев'ять, тут іде по шістдесят грам ця мівіна. І паучі від Фелікс зі знижкою двадцять п'ять відсотків на цьому тижні. Я так думаю, що це всі, які є в наявності, ну всі види, і желе, і також рагу буває. Ось цей Фелікс весь по чотирнадцять гривень за вісімдесят п'ять грам. От у Фелікса вісімдесят п'ять грам. Але мені здається, що у них тільки желе. Да, якось не помічала. Да, тільки желе ось намальовано скрізь, шматочки в желе по тринадцять дев'яносто дев'ять гривень. А ну, а внизу що також все желе, да, тринадцять дев'яносто дев'ять, багато його видів. Сочевиця з двадцять першого по двадцять сьоме ціна за п'ятсот грам сорок сім дев'яносто дев'ять. Сочевиця червона, виготовлена в Україні від Feel Good, сорок вісім гривень за п'ятсот грам. І борошно пшеничне, Зернарі бренд називається, два кілограма, ціна зі знижкою сорок вісім гривень. Така окрема поличка, все прям солодке ви виставили. Так, снеки ось такі рисово-пшеничні за дев'яносто п'ять гривень, нутелла двісті грам, какао сто тридцять чотири гривні зі знижкою двадцять три відсотки. Є арахісова паста Так, від Том, я так розумію, бренд називається. Класична триста грам, сто сорок дев'ять гривень. Насіння гарбуза дев'яносто дев'ять гривень від Роні сто п'ятдесят грам. Виготовлено в Україні сто п'ятдесят грам, саме ядра дев'яносто дев'ять гривень. Мигдаль сто п'ятдесят грам сушений вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і кешю сто чотирнадцять гривень. Рафаело знижка двадцять п'ять відсотків. Ось така упаковочка Рафаело. Зараз ідуть свята, може на подарунки комусь треба. Класно. Смачні цукерки Рафаело, мої улюблені, сто сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят грам. Ну, двадцять п'ять відсотків знижка. А тут двадцять сім відсотків знижка на такі Бельгія. Класік, так, бельгійський шоколад написано, сто дев'яносто дев'ять гривень. Мушлі такі намальовані, глянь, така красива. Ага, я такі колись їла, дуже красиво виглядають вони всередині, дуже шоколад, там поєднання чорного, білого, молочного. Класно виготовлені. Оці мушлі сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сімдесят чотири. Тут у нас акція на круасанчики такі seven Days по тридцять п'ять гривень. Всі вони великі, по сто десять грам. Саме великі упаковки, є ваніль вишня, є какао і є смак, смак просто ванілі по тридцять п'ять гривень. Артек, Артек, два види бачу, є смак шоколаду сімнадцять гривень зі знижкою двадцять три відсотки, тут сімдесят один грам. І сімдесят один грам також білий такий, це начебто пломбір, да, смак пломбіру вафлі, сімнадцять гривень також коштує. Ага, акція дев'яносто дев'ять гривень, ось такі від Делісія трубочки, трубочки з пряженого молока чотириста п'ятдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять один відсоток. І знижка на Богуславну аж тридцять дев'ять відсотків, це печиво називається пі-, білосніжка здобне, чотириста п'ятдесят грам, ціна шістдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. І цікавих алкогольних позицій хочу показати. Ось такий є джин-тонік тридцять чотири дев'яносто дев'ять, Оболонь виготовляє, тридцять п'ять гривень за нуль п'ять. тридцять п'ять гривень за нуль п'ять є ромкола, також зі знижкою. Саммерсбі, отут знижка аж сорок один відсоток. Дійсно, зараз ці сідри такі дорогі, мабуть, за те, що яблука дорогі. <laughs> двадцять вісім гривень за нуль п'ять Саммерсбі. Далі і пиво ще, ось таке пиво, якось вони заклеїли назву, що це за пиво таке? Пиво світле фільтроване, кьосер, пастеризоване, сорок сім гривень. А ось таке кьосер нуль тридцять три, сорок три гривні. Цікаво. Далі йдуть Прінглси, Оріджинал, паприка і барбекю. Так, Оріджинал і пап-, паприка по сто двадцять чотири гривні. А ось оце барбекю, воно дорожче, сто сімдесят чотири гривні, ще й менше тут сто п'ятдесят вісім грам, а ось тут по сто шістдесят п'ять. А отакі брускети тридцять сім відсотків знижка, п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Брускета є томато, томато, оливки і піца, смак піци.
Також лейс, ось такі чіпси лейс по шістдесят гривень сто сорок грам. Також є смак цибуля і чилі та лайму. Ага, путасу, такі путасу, дев'яносто грам. Путасу до бочкового сто дев'ять гривень дев'яносто грам. А тут у нас що це таке? Тригла до бочкового, сушена, солена, дев'яносто дев'ять гривень. О, і попкорн в акції. Дивіться, Біг Поп, такий попкорн вже готовий, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, вісімдесят грам. Далі йде садочок, мультифрукт, яблуко, виноград, сорок гривень. Тут по дев'ятсот п'ятдесят грам. Ну, а так вони зручно, в принципі, наливаються з цієї упаковочки. сорок гривень ціна за, ну, майже літр. Біле нуль дев'ятсот мілілітрів, нефільтроване, чернігівське, сорок гривень. Знижка аж тридцять вісім відсотків от на цю пляшечку нефільтрованого білого пива сорок гривень за пляшку нуль дев'ять. Закарпатське пиво в акції в баночці Ж Б нуль п'ять баночка двадцять вісім гривень. І львівське велика упаковка літр вісімсот п'ятдесят вісім гривень, знижка двадцять чотири відсотки. І тут тетерів пиво таке міцне, українське, світле, міцне. Літр двісті в цій упаковці, ціна п'ятдесят гривень. Далі йдуть такі тролі, два види цукерки, іграшкові мишенята є і зефірний якийсь, полуниця зефірна. По тридцять, оця полуниця сто грам тридцять два дев'яносто дев'ять, а оці мишенята, взагалі знижка сорок шість відсотків на мишенята, тридцять п'ять гривень ціна за сто грам. Халва два види також в акції. Халва ванільна, тут велика упаковка двісті сімдесят грам, соняшникова. Так, «Золотий вік» бренд називається, сорок гривень двісті сімдесят грам. І «Золотий вік» халва соняшникова з арахісом сорок п'ять гривень за двісті сімдесят грам. Цей лосось поки все-таки йде без акцій, це буде в газеті там у них на три дні, на День Незалежності, от на нього буде акція. А цей лосось, який стоїть у них там на вітринці, він буде коштувати п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок шість відсотків знижка. У власному соку замість двісті, а, двісті тридцять грам, замість сто одинадцять гривень. Це буде на двадцять друге — двадцять четверте серпня. Сільпо відзначає День Незалежності. А ще дивіться, Сільпо відзначає День Незалежності, акційні пропозиції всередині. От Т Ц «Сім'я», бачите, двадцять другого — двадцять четвертого будуть такі класні акції. От яготинське, наприклад, масло вісімдесят гривень, або лосось, оцей Ріга Екстра, атлантичний у власному соку шістдесят гривень за двісті тридцять грам. Це я окремо потім покажу в короткому відео. І тут прям стоїть упаковками пиво Стелла. Це треба брати чотири штучки, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті двадцять чотири гривні, але саме за чотири штуки. Нагадую, акції будуть діяти з двадцять першого по двадцять сьоме. На цьому я свій огляд буду закінчувати. В якому саме Сільпо я робила огляд, напишу в коментарі адресу, як завжди. Але акції діють по всій території України, вони називаються цінотижики. Цей четверг починається і наступного четверга вже новенькі акції. Дякую, що дивитесь, і пока.